Нові поліцейські кросовери, які тиждень тому презентували в столиці, почали роз'їжджатися Україною до місць несення служби. Одним із перших їх отримала Біла Церква. Утім, самими лише автомобілями тут не обмежилося. Тест-драйв тамтешнього поліцейського автопарку разом з чиновниками провів і Володимир Карабан.
На честь відкриття нового сервісного центру МВС у Білій Церкві профільне міністерство підготувало цілу низку подарунків для патрульних.
Вот сегодня эти, по сути, электромобили заступают на службу в национальную полицию Киевской области. И учитывая дороговизну этих машин, и мы договорились первых троих расстрелять, кто, не дай бог, попадет в аварию. Это шутка была. Да.
Але, як відомо, у кожному жарті є лише частка жарту. На всю Київську область таких машин отримали лише 15, тож пильнувати їх таки потрібно. Першим новенький гібрид рветься випробовувати голова обладміністрації Олександр Горган.
Мама моя.
Повернення так само ефектне.
Супер! Вона зразу рве з місця дуже незвично. Вона набирає оберти миттєво.
Скажіть, тут
Прискорення як в боліді.
глава патрульной полиции пытается, у вас права есть вообще?
Ні.
Потому что уже и не буде зараз. Ви так рванули. Ну, приемистая, правда?
Та вона незвичайна просто. Це незвичайна машина. Вона набирає до сотні, напевно, за 4-5 секунд.
І ще одна новинка – байки. У велопатруль хлопців попередньо відібрали не менш ретельно, ніж водіїв авто. Для підготовки навіть залучили інструкторів. Велопатрульні кажуть, своїм колегам на автомобілях не надто заздрять.
Зараз, як бачите, вже починається сезон літній. Шорти, футболка, природа, спортом займатися потрібно. Я вважаю, що це краще, ніж кататись в автомобілі, краще на велосипеді. Завжди працювала по 12 годин, зараз буде, я гадаю, по 6, по 8 годин.
Як думаєте, 8 годин викатаєте мені?
Я думаю, викатаємо.
Ну і транспорт в одну кінську силу теж на місці. І хоча гривастих час від часу треба годувати, це найменша проблема. Траву знайти значно легше, ніж розетку.
Час від'їздили, минут 10-15 постояли, підпасли і опять на патруль. Це спокійно, чудово. Діти люблять, вона дітей любить. І все чудово.
Тож з таким транспортом безпека в області має бути на висоті. Там, де не стане сили коням чи спасує велосипед, точно стане в пригоді новий кросовер.